Як, як ви оцінюєте ситуацію?
Фортифікації не є панацеєю. І питаннями фортифікації треба зайнятися не зараз. Хочу наголосити, що коли я поставив перше питання по фортифікації в серпні місяці двадцять третього року, на мене полетіли всі каміння, сказавши: слухайте, ми наступаємо.
Угу.
У нас потужний контрнаступ, а Порошенко каже, треба дивитися в майбутнє і будувати фортифікаційні споруди. Де я казав будувати фортифікаційні споруди? Підніміть питання дворічної давнини. І я чітко наголосив, що питання, коли зараз ми маємо контрольовану ситуацію на україно-російському кордоні, фортифікаційні споруди мають бути побудовані в Сумської і Харківській областях, де на той час вже не було боїв. І фортифікаційні споруди – це не вирита канава. Часто густо, як дивилися наші депутати, які приїхали з інспекційною перевіркою, по коліну. Нехай би ті, хто планував зараз, опинилися би в таких траншеях. А наша позиція була, що глибина ешелонування цієї оборони, вибачте за ці складні слова, мають бути п'ятнадцять-двадцять кілометрів. І там мають бути минні поля і загородження. Як би зараз вони нам допомогли разом з сітками-путанками при атакі російських нелюдів, штурмовими групами по п'ять-десять нелюдів на мотоциклах, які дуже важко попасти еф пі ві-дроном і стрілецькою зброєю. Де минні поля? Де путанки? Де спеціальні антикабівські шелтери? Їх не будували. І на питання, а чому ж їх не будували, нам казали, Порошенко сіє паніку. А вони блискуче розбудовані. Це казали в двадцять третьому, це казали в двадцять четвертому, і зараз вони намагаються казати це в двадцять п'ятому. Та ви не Порошенко кажіть. Ви скажіть це мешканцям Сум, які були оточені, окуповані або вибиті з наших українських територій. Ви скажіть це вдовам і е, дітям загиблих бойців, які вимушені були в чистому полі зупиняти російський наступ. І там покажіть, де мали бути розташовані глибоко ешелонована оборона.